Привіт всім камрадам і не тільки. Сьогодні вибрались на коп. Години у нас тут, бачите, 13:00. Пізно, але вдома робота то те, то те, коротше. Ну, не вийшло. Що у нас? Байк, це вже мій. Прибор МД, лопата, рюкзак, там бутерброди, таке. Друзі, вибралися, поїдемо. Там, де ми копали, відео є на каналі, де з Апексом копали. Ну, я там не дійшов, тому що не було часу у мене, так сказати, лишнього. От. А сьогодні підемо, допройдемося. Так що, друзі, що скажу, не переключаємося. Будемо, друзі, ходити по полю. Так що, коли вже я прийду на поле, я потім включусь, покажу, які будуть налаштування сьогодні на цьому приладу. Напоминаю, прилад Nokta Simplex Ultra. Походимо, подивимося. Так що, друзі, все, не переключаємося. Їдемо. Пройшлись ми трошки, а трошки скільки, гляньте. 2 часа 30 минут. 14:30, так що <laughs> півтора часа пройшлись, оттуда, сюди, отут. Ну, в принципі, нема нічого. От, що ми, тільки що був сигнал. Скільки там воно, зараз давайте глянемо. 34, 35. І у нас отут, я надіюсь, вам видно, друзі. У нас отут перша монетка. І що це в нас? Радянська монетка, але рання. О, мені такі, щас, секундочку. Сполоснемо її. Я такі, мені подобається вони. Це, знаєте, як то кажуть, золото партії. Ну, більш тоді я покажу вам ближче, на більш нормальну камеру, на телефонну. 1929 року. Одна копійка. Пролетарии всех стран. Соединяйтесь. Оце є перша монетка, друзі. Подобаєчка. Так, друзі, зараз я вам покажу, на яких я ходжу налаштуваннях. Секундочку. Монетку положимо. Перша. Сюди. І що я вам зараз покажу, на яких налаштуваннях. То можуть бути запитання. Так, друзі, давайте я отак.
Надіюсь, вам видно. Так. Чуйка 29, 4 тона. Далі. Що у нас? Громкість це по бажанню. Так. Тут на H. Так. Так, секундочку, підождіть, ми зараз зайдемо сюди. Дивіться. Дискримінація вся відкрита. Тобто і чорні. Тут виключено все. Тут монети і шумодав, по-моєму, чи як воно там, ну, не знаю. На третій. Так. Далі що у нас? Так. Тут нічого не торкався. Відлаштування 2. Швидкість помаху 2. Тут нічого не торкався я. Ну і тут, в принципі, світло виключене, вібрація виключена, Bluetooth виключений. Оце, друзі, такі налаштування. 29 чуйка. 29, 30, інколи 28 ставлю. Ну, в основному 29. Так що, друзі, ми тут, я думаю, ви бачили в минулому відео. Ходили вже. Там лисича нора, якщо ви пам'ятаєте. Так що тут погуляємо, в принципі. Тут ми ходили з моїм прибором Апексом, ну, погуляємо з цим прибором. Так що монетка є. Ну, якось так, друзі. Nokta Ultra, в принципі, працює. Чого і слідувало ждать. Так що все, друзі, йдемо далі. Будуть знахідки, будемо включатися. Не переключайтеся. Тут був сигнал 94-95. Ми отут копали, пройшли. І тут 94-95. Я бачу крайок. Щось таке велике. О, бачите. Ха! Ха-ха. Знаєте, скажу, бублик. Тобто дирка з бублика. <laughs> Думав, Катькин п'ятак. Думав, дурак думкою багатіє, так що. <laughs> Друзі, йдемо далі. Друзі, що не знайшов такий гвіздок. Не знаю, куди його забивали. Прикольний. О, красавчик, розплесканий, наверное, били по йому часто. Отакий гвіздочок. Йдемо далі. Сигнал такий. 9, 19. Що я викопав? Так, а де він? Де я? А ось. Дивіться.
Щось таке помальоване, бачите? Зігнуте. Не знаю, що це було. Ну, потім покажу я на більш кращу камеру. Так що отак. Що ми знайшли? Хабарницю. Потім роздивимося. Друзі, що не був такий сигнал хороший. Так глибоко. Так красиво бив. Друзі, у нас 3D очки. <laughs> Вирив. Хто камради мене розуміють. Що це за 3D очки? Ну, в кінотеатр підемо скоро. <laughs> Так що, хоча ми і так в кінотеатрі, якщо вдуматися. Ну все, друзі, йдемо назад. Походив таке, шмурдячок. Таке сяке. От. А 3D очки зачет. Не переключаємося, йдемо далі. Сигнал, бачите, ніхто не ходив, тільки підійшов. 55-49. Зверху десь. А давайте глянемо. Хоча я не впевнений, що тут щось було цікаво, але ж бачите, як спрацьовує прилад. Десь тут. Отак. Та щось глибоко. Наверно, щось чорне та й велике. Воно щось уже шкребу. О, друзі, ого. Там, наверно, зараз, наверно, дивіться, або коза буде, або корова, або бичок. О. О. Ха. Кайданка. Фух. А такий був сигнал. Йолки-палки. <laughs> Так що отак. Берем. Йдемо далі. Не переключаємося, друзі. Сигнал. Але ж обратно 64, 35. Давайте ми онлайн його копнемо. Щось велике, мабуть.
74, 83. Ну, скажу я вам, такий собі, але ж сигналу тут небагато, в принципі, копнем. Де? Ого. Якщо немає, то значить це якийсь шморть. 100%. Фу. 76, 78. Не знаю. Внизу. Давайте онлайн. Сейчас, наверное, плуг викопаємо. Фу. А він внизу. Нічого собі. Точно сундук. Шкребати. Таке щось здорове. Чи трактор там заритий. Фу, хай пиль розійдеться. Хоч не міна. Та воно і не шевелиться. Давайте зараз виключу і подивимося потім. Друзі, якась пластина, бачите, яка? Така по товщині. Ну, така товстенька. Не буду, вона, мабуть, велика така йде. Не хочу її рить, блін. Я зараз просто тут уб'юся над цією пластиною.
Де вона закінчується, я даже... А тут що? О! Ура! Фу. Фу. Почти сундук. Це, наверное, черняхи тут орали. <laughs> Шуткую. Даже есть отвори. Два штуки, наверное, зламане. Бачите. Ну що, йдемо далі. Не переключаємося. Сигнал. 79, 80, ну. Не знаю. Ха! Ти йо-майо. Я цього прибора не розумію, блін. Друзі. Кому ще треба? 3D очки. Блін. Другі вже. Ось якось так. А такий сигнал був, йолки-палки. Ну нічого, нічого, йдемо далі. Що закидує, не знаю куди. Опа. Друзі. Підкова. На вдачу, але бачите, наполовина вдача буде. <laughs> Наполовина буде. <laughs> І так удачі хоч надбирай. Так що отак, йдемо далі. Друзі, не переключаємося. 70, 73, що обратно буде 3D очки. Хоч кві-кві-кві-кві. Не знаю. Блін. З цим приладом, конечно, з його сигналами специфічними. Щось там ще. Ти бляха-муха. Динарій. Бухарський. Я не знаю, що ми робили, якщо б люди в нас не пили. Нам би нічого було б шукати, друзі. Спасибо їм, <laughs> що вони хоч кришок пробок понакидали. Нам хоч є робота <laughs> камрадам. Так що йдемо далі. Дивіться, друзі, як природа, да? Це таке відламалося. Отам, десь в чагарниках, в траві. А тут дивіться, тепер вітер є.
І воно зараз вітром повіє, і воно покотиться. Розсівати свої семена. Оце така природа, бачите, закотилась куди поле. Ну що, ходимо, а нема тут нічого. Надо шукати місце нормальне. Ходимо далі. Сигнал у нас есть. 30, 31, 34, 28. Ну такий. Що він так этот? Ось я вже бачу, друзі. Давайте ми отак сонце, щоб у нас отак. Щоб ви бачили. Так. Дивіться, щось у нас є. Що це таке? Монета чи не монета? А ну. Не знаю, що це. Зараз помиємо. Це, мабуть, радянська монета, але вона затерта і вбита. Да, одна копійка. <laughs> Ну ладно. Знахідка є. Дві монети. Дві одинички. Бачите, проглядається. Да. Сьогодні, друзі, щось у нас не то, що не густо. А взагалі, бачите, одна і друга. Дві монетки. Да. Як так і далі, то я не знаю. Ладно, ходимо далі. 73, 74. Давайте глянемо. Чорного, конечно, сейчас покажу вам. 74, 77. Фух, а може гільза. Так, прибор спрацьовує. Десь тут. А?
О! Що, обратно одна копійка. Що це в мене сьогодні на одній копійки? Фу. Давайте помиємо. Знову одна копійка. Чи що? Ні. Це вже царьок єсть. Одна друга, я так розумію. Одна друга копійки. Рік не бачу. З однієї сторони. Це я знаю, що Миколи. По-моєму, перший. А рік 1800 якийсь, не знаю. Так що, друзі, є одна друга копійка. Царьок маленький. Так що потім подивимося. Ямки закопуємо, друзі, обов'язково. Ще трошки походимо. Сонце, бачите, ще, в принципі, не так то й низько, але вже можна потихеньку закруглятися. Оце сьогодні такий у нас коп з ноктою ультра. В принципі, нічого. Це, кстати, я тут знайшов, де я ходив з Гаретом. Може пропустив, а може не побачив. Хоча він такі монети бачить, одну другу копійки. Так що, друзі, йдемо далі, не переключаємося. Ставимо подобайки. Так, друзі, що ми знайшли з чермету? Ключі, дивіться, є у мене. Не знаю, ключі, мабуть, заберу, дивіться, два. Чи десь третій? О, три. Три ключа є. 17, 19. Два, мабуть. Ну, коротше. І другий такий старенький. 3D очки, кому надо, вишлю, якщо надо, друзі, вам. О, надійні. Не зламаються, це точно. Бачите, вони даже в кого може є така голова, то може, в принципі, і нормально, знаєте. Ну, це шуткую. Так, бачите, тут така була кераміка. Ну, не знаю. Підкова на вдачу. Ну, вдачі нам половина, я так поняв, зрозумів було. Монети ще не всі, але я ще буду назад йти. І буду. Так, ну, дивіться. Динарій, котрий бухарський. Трубочка якась медна. Ну, думав Катькин п'ятак, оказалося Дирка з бублика. Так що отак. Еска, це може десь з плуга якогось. Такий гвіздочок класний. Гвіздочок може заберу. Цепок, кайданки тут залишу. Тут, мабуть, з плуга. Ну, коротше таке, ладно. Не буду затягувати, друзі. Буду йти назад. Монети, які будуть, я зніму відео. От. А зараз ми, мабуть, компотика поп'ємо і піца в мене є. І піцу з'їмо. Так що, друзі, отакі от діла. Походили, погуляли. Вже треба нам назад йти. О, туди йти. Може так прямо і підемо. Я йшов попід этим, попід бугром, ну нічого не було. А ми підемо прямо отак. Може, що знайдемо. Так що, друзі, отак. Ну що, три монети є, хоча я тут ходив з запиксом. Якось так. Але і прилад, то в принципі я ще його розумію так, знаєте. І розумію, і не розумію інколи. Думаю, от якось так. Все, не переключаємося, йдемо назад. А зараз перекусимо. Так що, поїхали далі. Ну все, закінчився наш веселий коп. Прибули ми додому, помили знахідки. Зараз подивимося ближче, що ми знайшли. Але сьогодні, ви бачили, <laughs> не дуже ми знайшли. Багато знахідок. Так. Перше. Не знаю, що це було. Бачите, якісь візерунки, не знаю. Бачите, це така знахідка. Може, значок якийсь був. Більше всього, що, мабуть. Жіночий якийсь. Брошка, може, не знаю. Ладно, а це щось ми знайшли такий оплавок, чи я не знаю, що це було. Оце таке. Обламане. Потім така щось. Мідна якась пластинка, не знаю. Коротше, нічого почти цікавого. Оце щось, чи там щось написано, чи я не знаю. Відселя. Не знаю, що це таке було. Ну і монети. Три одиниці, так сказати. Ну, одна, дві одиниці, а одна, одна друга Миколи. Це, бачите, такий Це копієчка така. Вона може бути така затерта, тому що або утята, або гуси, коли їх, ну, ковтають, то в шлунку вони отак перетираються. Все можливо бути, що так воно і є, бачите. Це ранній совєтик. Так що така монета. Не знаю, рік. Побачите, ні. Я не бачу. Так, потім більш цікава. Цікавий стан більше, да, бачите. 29-й рік, одна копійка. Ну, доволі вона така веселенька. Бачите. І царьочок. Щас я отак. Одна друга. 1800, наверное, 99-го, не знаю. Це Микола другий. Оце такі, друзі, у нас знахідки. Не густо, але й не пусто. Але, на мою думку, вийшов доволі веселий коп. Так що, друзі, ставте вподобайки. Кому подобається, кому ні, антиподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Не стісняйтесь, друзі. Що я вам скажу? Здоров'я вам, благополуччя і мирного неба над головою. Дякую. Далі буде.